Так, друзі, всім привіт. Подивимося результати, якщо вже вони там пораховані, я чесно не знаю, коли. О, да. Я, бляха, вибили мою команду. Ой-ой-ой-ой-ой. Команду, якою я зазвичай проходив оці всі мелкі уровні. Ви подивіться, п'яте, шосте, йопою мать, четверте. І я тако, короче, в попихах щось там плані... О, фух, на третьому остався. Я в попихах питався щось там, блядь, придумати, задумати. П'ять всього частиць, бля. Ну вообще, короче, бомжестайл. Я по івентах взагалі, ребята, так просів. Що дали? Меч дали. Заєбісь. Меч це хорошо, ще й зелений. На цього, на Джеймі. Шикарно, вже я довольний. триста золотішка дали, якісь тут книжку в, ру- в руки дали потримати. Ну, блядь, отстойно, конечно, ребята, пройшов, довольний, що дали меча. Будемо робити призив. Зараз тільки подивлюся, кого ми виберемо основним м, вибирати. Навірно, цю Меліса... не Мелісандру, господі, зелену дівочку. Так, е, що в нас по жовтій? Жовтій тут дуже дохіра далеко, тринадцять. Ну, тут ми її ніяк не піднімемо. Мені кажеться, що е, так, хто там ще в них? Кьоль. Йому до чотирьох далековато. І наступна, да, от її ми будемо тягнути на чотири зірки. В принципі, хіл нам завжди, і, кстати, дали е, клас цей, не клас, а сім'ю Таргарієнів. Окей, і меч в руки. Давай-ка сюда. Хорошо, вообще отличненько. Хоча би так совпадає по кольору. Вже можна качнути і останеться в нього ще <clears throat> ножни. Там, де ножни, тут ще не дали. Окей, і ще впав на дракона. Давай подивимось. На дракона, що там впало. Щось нове впало. Я не знаю що. Е, так, лапки. Не тут. О! А, це ж така сама овца впала. Єбать, вони, звісно, мені люблять підсунути свиню, то есть овцу. Е, червона, да. Окей, ну в мене ще є дракони. Можемо їм е, зарядити. Тут є дракон, а тут в нього ще лучше. Тоже тут овца. Хорошо, в мене ще є дракони. Давайте виберемо зразу. Як вони там називаються? Звірі. А, ну, ближче всього. Я не пам'ятаю, кого там кольору. Червона, да. І тут є вже овца, їбать. Цих овець мені надавали, ребята, в мене вже отара їх. Чесно скажу. Так, жовтий.
Тут собака. О, кстати, що в собаки тут? Ну, тут у нього собачі ці приколи. Цього цей не прокачаний, цей. Ну все, коротше, нема куди. Може, дрогана там доловимо. І буде. Хорошо, давайте призив. Е, що в нас там, по-моєму, двадцятку надо. Ну, зараз якраз п'ятнадцять гарант заберемо і на цьому все. Давайте. Ну, хай поки ця дівчинка буде. Давайте, що там? Гарантовано п'ять коля. Блядь, просто такі бомжові призиви, призиви, що просто плакать хочеться іноді. Давайте. Забер... Заберемо її. І на цьому буде хорошо. Е, довольний те, що дали меч. Все, більше ніяких там радостей немає. О, дракона ще дали. І п'ять цих, як, як назло, посміялись, типу, з мене. Ну окей. Давайте п'ятнадцять заберемо дівчушки цей. Бо що я кажу, бо може будуть якісь. Зараз я взагалі не витрачаю, не бачу сенсу, в мене нікого не усилять вони. Е, єдине, що, от я ж кажу, що можна було підтягнути Алісенту. А, блядь, ви що, на приколі, одну не хватило? А як я так считав? Ох, я лашпед. Ладно, давайте ще крутанем, бо мені, в принципі, було б хорошо докрутити цю Алісенту, щоб я її собі качав, там, типу, путь доблесті, чи ще там, як воно називається. Ой, іспитання корони, да, випробування корони. Ну, її щось як на зло не дадуть, прийдеться до талого скручувати, навірно. А ні, дали, отлично, все. От на цьому і зупинимось. Все, там будемо бачити. Е, Взагалі дуже невигідні оці всі призиви. Е, Будемо чекати. Будемо чекати, коли будуть якісь там, не знаю, літом сонцестояння, ще якісь свята. По-любому вони раз в три місяці запускають оці е, івентові. Що у нас тут тридцять? Ніхіра собі, тут ми можемо нормально. У нас з хілами взагалі трохи був, скажімо так, проблемка. А зараз ось вона буде нормально нахилювати. Я її ще прокачаю. Ну, вона там в черзі. Зараз ми качаємо Еймонда. Він у нас от такий вже двісті сімнадцятий level на п'яти зірках. Джеймі, до речі, до фула докачав, хто не побачив. триста п'ятдесят максимум. І зараз будемо ще йому прокачувати е, Sword. Е, о, тут якісь кузнечні ці двіжухи даже є. Ну, давай, якраз нормально. Там, кстати, десь і квест, по-моєму, на цю кузнечну всю тему. Вот. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть, ребята, качаємося, усиляємося. Не так швидко, як хотілося би. Ну, от, е, але скажу, що для себе, ну, ребята, реально Треба накопичувати ці жетони, е, всі золотішко і витрачати на всяких івентових цих призивах. Тобто, коли там по вісім жетонів іде, коли там шанс більший призиву. Бо так от призивати по три-п'ять кусків на рівні, коли мені вже треба їх там, ну, тягнути на п'яту зірочку, да? По сто, по сто кусків треба, ну бляха, це нереально. Зараз ви бачили, бачили, я дві крутки зробив, е, скільки, чотирнадцять тисяч золота вгатилив і тільки на три зірочки підняв пса. Він в мене, до речі, грає, е, Сандер Кліган, дуже непогано. Я б його дуже хочу ще дозбирати ще сім тисяч, там мені осталось скільки там десь п'ятсот-шістсот золота, щоб ще його при... допризвати до чотирьох зірок. Дуже, в принципі, хороший парень тим, що скоросний, швидко набирає ману. От. Тому його буду прокач... прокачувати на чотири зірочки. Було б, звісно, краще на п'ять, але немає в мене стільки ресурсів. Подивимося, що там буде в майбутньому. От, якось так. Подивимося, до скількох я можу прокачати меч. Хочеться максимально, що в мене там є. Оставляю по одній шмотці і вам раджу так робити. Випадає якийсь новий герой, або когось ви раніше не юзали, бо він був малої, малої зірковості. Тут ви зірки йому добили, хочете його прокачати, вдіти, а хрюк і немає от такого, допустим, мертвого кабана якогось вдіти чи, чи накидки. І тому я завжди оставляю по одному екземпляру цієї шмотки. А всі остальні на прокачку витрачаю. От. Діліться своїми, так, тридцятий уровень он меч остається, в мене остається. Діліться, що вам випадає, діліться командами, ребята, того що мою команду похерили. У мене була команда, грала через золоті плащі, через стун. Хто знає, той, в принципі, теж може використовував. Зараз бачу всі е, топчики, ну як топчики, ті, хто мене обганяли, я так продивився, вони всі через зелених грають. Ну, у мене зелених не так багато. У мене всього лиш дракон синій, Еймонт одноглазий на п'яти зірках і Ейгон е- жовтий. А тоді якось я його наловив на чотири зірки. І все. Це в мене таких три <clears throat> зелених. От, того, що Алісента, вона до Таргарієнів щось її віднесли, а не до зелених. Я, ну, Алісента, ви поняли, ця хілерша, що я тільки що її долавлював. От, ну, под сомнением, що вона Таргаріан, как би вона більше до зелених була, якщо судячи по серіалу, я книжку не читав. От, так, деякі там нюанси.
Ага, уривки буквально. А от по серіалу, то ну якось так. Але опять-таки, ну тут знаєш, багато, багато є всяких нюансів, що могли б вони і. О, диви, золоту зараз інтересно, скільки буде з'їсти золоту овечку? сорок сім джинс. Ніхуйово так, можна буде. Ну хай поки буде, в мене драконів багато. сорок сім прокачали ми. Е... А що я, блядь, відмінив? Що я? Ні, прокачав, все нормально. сорок сім було б хорошо до кінця докачати. В принципі, можемо собачими цими кормами. І лучники в мене на, на, не, не потрібні. У мене вони там вже в золоті всі купаються і так. Тому я думаю, що можна це позакидувати. А от остальних в мене якось так поменше. Ну, якщо що, наб'єм завжди. Доб'єм. Собак в мене немає. І не планується. Я не планую старків ловити. А от. Там, якщо що, потім нафармим. Драконів оставляємо на всякий випадок, лапки ці. Хоча я їх використовувати не буду, ще випаде мільйон раз. От. Та й таке, ребята, прокач, прокачуємо зразу до фул. От якийсь тігр ще має появитись, я навіть не знаю, чесно кажучи. Якісь дик, дикі звірі, не знаю, що там вони будуть. Десь мають ще підкатити ще одну обнову очередну. Багато косяків з цею. Ну, хорошо, що вони шевеляться і якось хоча б десь відповідають е, на запроси. Є, улучшили. Все. Прокачали на максимум шмотку. Все, тепер Джеймі преобразився. сто вісімдесят два, красавчик. Просто сто дев'яносто. Ага, це воно підглючило. Я вже думаю, вроді було сто вісімдесят щось таке. Все, тепер він сто дев'яносто, прямо, прямо жирно. Ще одна шмотка і буде двісті вообще сили. Все, ребята, всім дякую за увагу. От такий, коротше, відосик. Буду зараз по івенту, по цих всіх коронах, оце все проходити. Бої не одіграв на арені. Ну, такий я трохи розгільдяй в цьому плані. Буде, якщо зможу дозбирати сім тисяч, якщо зможу дозбирати сім тисяч золотих монеток Буратіно, то попробую ще Сандора Клігана підтягнути. Доволі таки класний герой. Десь він в мене на трьох, трьох зірках болтихається, не знаю, де вже я його дів. Фіолетовий він, вот він. Було б хорошо його, конечно, зафулити сорок частинок. Ну, можна, да. Хороший герой. Реально, якщо кого хто грає через Ланністерів, то рекомендую. Хто не грає через Ланністерів, не рекомендую, в принципі. Е- такое собі. В Ланністерів хіла немає, він отак чуть-чуть підхилює, накидує щити. От, все, що хотів, вроді сказав. Всім дякую за увагу. До побачення.